ну, з центральної України, можливо, з Черкащини, можливо, з Полтавщини. Вони не так сильно зруйновані, як, ну, треба подивитися, що воно буде, коли закінчиться війна. Але, ну, ідея моя в цьому полягає. Я думаю, що в нас вже викристалювалось декілька кластерів таких просторових, але вони пов'язані з економікою, значною мірою з екологією, ну, з багато з чим, з якими речима. І мені видається, що тут, ну, будувати регіон треба той, в якому а. Є люди, б. Є невичерпаний ще екологічний потенціал. Ну, я маю на увазі там воду, землю, все решта. І в якій можна розвивати економіку.